Всім гарного, доброго зимового дня! Сьогодні буду варити борщик для своєї родини. Пропоную вам теж долучитися або пізніше зварити за моїм рецептом, тому що за цим рецептом я варю вже багато-багато років. Всім подобається і мені подобається. Зараз я розкажу, які інгредієнти потрібні для цього борщу. Ну, по-перше, це велика порція. Я завжди варю, ну, щонайменше це 5 літрів, 5 і більше, тому що він чомусь дуже швидко з'їдається. І так, зараз я підготувала водичку, буду варити бульйон. Значить, у мене реберця свині, відправляю їх у холодну воду, і в мене буде готуватися бульйон. Так, значить, наступне, що нам ще знадобиться для борщу, це буряк, я вже натерла, підготувала, морква, капуста свіжа, картопля, цибуля, спеції, лаврушка, укропчик, перчик духмяний, перчик гіркий, сіль. Значить, це в мене томати перекручені, власні томати літні, замість томатної пасти. І ще я зараз скажу один інгредієнт, без якого я не готую борщ. Я завжди його додаю. Краще в мене не буде свіжої капусти, але я завжди додаю в борщ кислу капусту, квашену капусту. І якщо ще є там розсольчика, то можна додати ще й розсолу тоді в борщ. Так, зараз я підготувала ще цибуля, чесничок, смалець. Ну, це трошки чесник і смалець піде на пізніше, в самому кінці вже я буду додавати. Я потім більш детальніше зупинюсь на цьому і розкажу, що я буду робити зі смальцем. А поки я підсмажу на пательні цибулю, моркву і буряк, додам томати і буду це все тушкувати. Так, пательня вже в мене розігріта. Рослинне масло, олійка вже нагрілася. Так, я відправляю цибульку смажитися. Я не буду смажити її до золотистого кольору, я буду притушковувати. Так.
Все, цибулька смажиться, трошки вона до прозорості протушкується, і потім я буду додавати вже моркву і бурячок. Цибулька тушкується, поки щоб не гаяти часу, я тим часом порізала картоплю, підготувала і в смалець натерла чесничок. Далі буде. Так, цибулька в мене вже напівпрозора, а зараз додам сюди моркву і буду продовжувати тушкувати. Взагалі я люблю, коли в борщі більше овочів, таких як буряк, морква, цибуля. Щось я капусти білокачаної сирої багато не кладу. Ну, якщо вже треба дуже багато борщу наварити і об'єм, да, щоб чимось заповнити, щоб він не був пустим, а густеньким, то тоді так, треба додавати капусточки побільше. Ну, я розказую так, як мені смакує, як смакує моїй родині. Тому спробуйте так, спробуйте свій варіант. Правду кажуть, в кожної хазяйки свій рецепт борщу. Так, продовжуємо тушкувати цибульку з морквою, пізніше додам бурячок. Так, цибулька з морквою теж підтушкувались. Додаю сюди бурячок. Додаю сюди бурячок. І продовжую тушкувати, а тим часом бульйон продовжує варитися. Бульйончик вариться. Я скоро буду туди додавати вже капусту. Я не буду переживати з приводу того, що м'ясо зварилося чи не зварилося реберця, тому що борщ у мене буде варитися години 3, після того, як я все туди вже заправлю, додам усі продукти. Він у мене ще буде на малесенькому-малесенькому вогні. Сумарно годинки 3 він ще буде в мене на вогні. Так що м'яско протушкується теж у бульйоні, в борщі. Овочі теж будуть м'якенькі, буде такий наваристий, густенький, смачний борщ. Далі буде.
Так, бульйончик у мене вже готовий. Я шумовочкою познімала з поверхні піну, яка нам не потрібна, і тепер буду додавати капусту, обидва види капусти. Так, свіжу я додала і всю квашену. Все, тепер капуста нехай вариться, а овочі на пательні продовжують у мене тушкуватися. Так, ось так виглядають овочі на пательні. Тепер сюди я додам перекручені томати. Можна додавати томатну пасту. У мене зараз є такі томати, томатної пасти немає. Я все це виливаю до моркви, цибулі і бурячка. Перемішую і нехай воно все продовжує тушкуватися. Тоді в нас борщик матиме такий гармонійний смак. Тут буде і кислинка, і солодкий смак, і солоненький, такий наваристий, смачний борщик. Продовжуємо, далі буде. Так, прийшов час додати картоплю. Додаю картоплю до капусти, до бульйончику. Так, картопля пішла. Нехай ще повариться. Капусточка вже м'якенька така стає. Хай ще трошки повариться. Овочі мої теж тушкуються, вони вже практично одного кольору. М'які. Так, продовжуємо. Далі буде. Так, буду додавати у борщ, додаватиму овочі тушковані. Так. Зараз випну. Пече в руку.
Так, все з пательні, щоб потрапило туди борщик. Так. Все перемішую і залишаю, нехай він вариться собі десь годину мінімум. Потім буду пробувати додавати сіль, цукор, ну, загалом доводити до смаку. Повернемось. Так, борщик уже прокипів в мене десь годинку. Так, ось наше реберця. Де воно? Ось таке гарненьке реберце. Потім він ще буде в мене ж далі продовжувати варитися. Воно потім ще буде, коли вже буде готове зовсім, воно буде розпадатися на такі шматочки. Дуже приємно буде його їсти. А тепер я розкажу, що я буду додавати для смаку в борщик. Значить, беремо сіль, солі. Ну, кожен як по собі. Я люблю, щоб смаки були насичені, але ж і щоб не пересолити. Тобто я буду додавати і пробувати. Так, поки достатньо, хай сіль розійдеться. Тепер цукор. Цукор теж додаю для того, щоб була гармонія смаку. Десь поки ложечку, столову ложечку, трошки, можна трошки більше. Не більше, щоб він же не був зовсім солодкий, це ж страва така не солодка, не кондитерський виріб. Так. Тепер я сюди додаю прянощі. Значить, в мене лаврушечка тут, кріп, перчики, різні види перчиків. Так, зробимо. Я ще такого перцю меленого додам. О. Так. Ще я додам. Так. Ні, це буде не горілка, це буде яблучний домашній оцет. Десь отак. Пів стопочки такої. Він не настільки нам дасть кислоту, кислоту нам дала капуста квашена. Він додасть трошки кислоти, але такої благородної і аромат. Тому що оцет він такий, ну, дуже ароматний. Тому я вливаю сюди оцет яблучний.
Так. І перемішаю все. І почну ще таку затірочку готувати. Зараз покажу. Я люблю, я дуже її люблю. Значить, беремо. Зараз я ось таки спробую на сіль. Непогано, я пізніше трошки ще досолю. Я взяла смалець, <clears throat> значить, в смалець потерла чесночок. А тепер беру отак, розтираю чесночок у смальці. Кожна жириночка, <laughs> кожна ця маленька жириночка смальця, вона вбирає в себе цей аромат чесночка. Потім ми його додамо в борщ, в гарячий. Ця жириночка, по всьому борщику вона рознесе цей чесничок. Він не буде такий прямо аж в ніс такий, да, от бити зовсім різкий. Ні, воно буде такий м'який-м'який смак додавати. І така буде на борщику аж плівочка смачненька. Ой. Боже, як воно пахне. <laughs> Ну, це вже практично можна навіть на хліб намазувати і їсти, тому що трошки присолити. І це теж уже готова закуска. Прогрітися в холодний зимовий такий день, вечір. Ну, не зранку, зранку. Я б не рекомендувала таке їсти з хлібом. Ну, якщо десь хтось працює, їздить по місту. Так, все готове. І я це тепер відправляю в борщ. Так. Ой, як воно пішло. Так. Прям плавиться смальчик. Смалець, до речі, я сама робила. Я купую на ринку здір, ну, внутрішнє сало. Здір. Хто як називає, де в якому регіоні. От я з дитинства пам'ятаю, з моєї батьківщини, з мого села, звідки мої батьки, діди, баби, мої всі предки. Там кажуть здір. Тобто я купляю такий здір, потім ріжу його на шматочки і в такій товстій чавунній гусятниці я його починаю топити на маленькому вогні, щоб він не підгорів. Ну, це я про смалець, і я хочу так от ще ці сюди додати борщику, так, наче щоб все сюди потрапило, весь смак пішов у борщ. Ще. Так, все.
Так, я вже сказала про смалець, я зроблю окреме відео. Він дуже просто готується, але от на зиму я готую таких десь в півлітрові баночки я його перетоплюю, і в мене, ну, баночок 10, можна більше. Та можна потім докупити і ще перетопити. От. І потім використовую на ньому. Ну, і смажу, і тушкую, і от в борщ у мене йде смалець. От, я люблю готувати на смальці. До речі, випічку теж додаю. Навіть колись брауні я готувала. У мене не було вершкового масла, я готувала на смальці. І не було зовсім ніякого ні запаху стороннього, нічого, дуже смачно вийшло. Так, все. Пізніше я ще посолю. І отак от мій борщик буде ще годинку-півтори мліти на маленькому вогнику. А ось і результат старань. Нарешті мій борщ готовий, дуже смачний, я вже його куштувала. Це порція для моєї сім'ї. Так що готуйте за моїм рецептом, ставте лайки відео. Далі буде. Дякую!